Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Під час одного з ефірів, під час одного з стрімів глядач поставив питання, як зібрати себе докупи, як відновитися після розлучення, коли тобі там років 40, там 50, там 45. Там, ну, я думаю, що для більш молодшого возрасту це питання іноді буває доволі актуальним. От, в принципі, я багато разів розповідав про те, як відновитися, коли там важко, коли там ні до чого нема натхнення. Тобто це періодично в моїх відео така тематика піднімається. Але якщо брати окремо, ну, конкретно там після розлучення, от, чи цікаво, чи є люди серед підписників чи глядачів, для яких ця тема окремо була б цікавою, напишіть, будь ласка, висловіть свою думку, там, можливо, якісь коментарі, якісь специфічні питання. От, і ми з вами, якщо це цікаво, то ми підготуємо, і я підготуюся, і ну, окремо так більш вдумливо поговоримо окремо, як бути після розлучення. От, я чекаю на вашу реакцію. От, це питання для глядачів, тому що, ну, це доволі така тема серйозна. В принципі, вона не дуже приємна, але, в принципі, я можу сказати, що, зважаючи на мій досвід, в принципі, я живу зараз досить нормальним життям, незважаючи на те, що було. Тому, можливо, ця інформація чи цей досвід буде цікавим для когось. Тому що там під час ефірів там пишуть молоді люди, як я розумію, для яких там певні ситуації є критичними, а в принципі багато хто з нас їх переживав, і ми там готові поділитися, і там навіть глядачі ділилися один з одним, що робити там в плані якихось життєвих ситуацій. От, тому, якщо ця тема цікава, то я запланую окремий стрім, і ми так підготуємося і більш детально поговоримо, більш часу цьому приділимо. От, тому дякую всім, хто дивиться, хто ставить лайки, коментує, і сподіваюся на вашу якусь реакцію, і там будемо думати, як нам далі буде. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.